Шановна громада, на Чернігівщині рішенням Ради оборони області 23-25 серпня діє заборона на проведення всіх масових заходів. Разом з родинами загиблих ніжинських воїнів ми планували в ці дні відкриття алеї героїв. Вона вже повністю готова. Проте за урахувань безпеки ми проведемо ці заходи пізніше. А поки, не нехтуючи безпекою та не створюючи натовпу, всі охочі можуть особисто вшанувати загиблих воїнів в зручний для вас час. Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, відстоюючи незалежність та свободу, даючи нам можливість в цей час жити та працювати. Шануємо кожного загиблого воїна. Nizhyn пам'ятає.